Привіт-привіт всім! Сьогодні ми відправимося з вами на чарівну галявину. Подивіться, як тут гарно. Мені здається, тут когось не вистачає. Спробуйте відгадати. Ця червона намистинка у чорненьких краплинках. Пізнай, мій друже, комаха сонечко. Слухай наступну загадку. Їх в траві багато, люблять працювати будівельники малі, і живуть вони в траві. Так, це мурахи. Наступна загадка. Крильця й лапки вона має. Скрізь бактерію розносить. Як приходить завірюха, засинає чорна муха. Кого ж ми ще можемо зустріти на галявині? Має гарні крильця, ніби в корабля вітрила. Це метелик. Маленький вертоліт вирушив в політ. Крила має, понад річкою кружляє, має довгі лапки, окуляри. Це маленька пані бабка. Наступна загадка. Наче птиця крила має, я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Так, це бджола. І остання загадка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Це коник-стрибунець. Діти, про кого були всі ці загадки? Як можна назвати все це одним словом? Метелик, бджола, мурашка, коник-стрибунець та жучок-сонечко – це комахи. До побачення, до нових зустрічей!